По двадцять два рази протягом двадцяти двох днів. Тернополянин Володимир Курило вже одинадцятий день відтискається у рамках флешмобу двадцять два Push-Up Challenge. Мета такої акції, розповідає, не продемонструвати свої спортивні вміння, а привернути увагу суспільства до проблем ветеранів, які страждають від посттравматичного стресового розладу. З ним, як правило, стикаються люди, які тривалий час провели у зоні військових конфліктів.
Сама ця ініціатива, сам цей челендж пішов з Сполучених Штатів Америки, оскільки вони провели статистичне дослідження і побачили, що десь в середньому двадцять двоє ветеранів, чи це в'єтнамської війни, чи це іракських, афганських воєн, накладає на себе руки протягом дня. Ну, у нас зараз в Україні так масово, якраз в місяці січні, багато, там, в тому числі такі волонтери, як Олексій Мочанов, почав передавати багатьом, в тому числі з підрозділам, батальйонам, там Міністерство оборони, Державна прикордонна служба. Зараз дали виклик Службі безпеки України.
Свої відео Володимир Курило викладає на власній сторінці у соцмережі, передаючи заодно естафету іншим.
Я собі взяв за принцип так само трошечки роздавати ці виклики дівчатам, саме, так само, щоб дівчата звертали на це увагу, оскільки цей П Т С Р – це не тільки проблема чоловіків, це проблема так само в тому числі і жінок, оскільки проблема у ветеранів зачіпає не тільки особисто ветерана, а й так само його сім'ю, там, його родину і, ну, суспільство в цілому.
До слова, долучаються до флешмобу не лише окремі мешканці міста, а й цілі колективи. У челенджі вже взяли участь бійці Тернопільської артилерійської бригади. Разом зі своїми колегами з інших міст долучилися до флешмобу і тернопільські патрульні поліцейські.
Управління патрульної поліції в місті Тернополі прийняло естафету двадцять два Push-Up Challenge від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Надіємося, що таким чином ми може, зможемо привернути увагу суспільства до такої надважливої проблеми, яка в наш, наш час дуже актуальна, і е, зможемо таким чином ще раз подякувати і згадати цих ветеранів, які, е, приносячи в жертву най-, най-, найцінніше – це життя і здоров'я, захищають нас.